Якщо ми хочемо, щоб наші діти зростали у стійкості, нам дуже важливо знати і вірити, і передати їм цю віру, що вона в них є, що вона є тою силою, з якою вони народжуються, і вона може рости в них і бути їхньою опорою. І нам дуже важливо про це пам'ятати як батькам. Ми часто свідомі, що наші діти є ранимі, що вони є чутливі, що вони потребують захисту. Але нам теж дуже важливо пам'ятати, що наші діти є сильні. І що наші діти з підтримкою можуть здолати великі труднощі. І що наші діти народжуються з мудрістю. І що в них оця сила, це, знаєте, так як жолудь, він готовий рости, вони готові зростати. Їм потрібна лише підтримка і віра. І ми досвідчуємо це не раз в ці часи війни. Ми є свідками того, як наші діти стійко долають випробування і більше того, є підтримкою дорослим. Зовсім нещодавно мені мій товариш розповів історію, яку він так підслухав у темному провулку в Києві, коли не було електрики, і мама йде з донькою десь до шкільного віку, і вони десь там світять мобільним телефоном, підсвічують собі дорогу. І він каже, що він чує, як ця дитина говорить мамі. Мамо, ти не бійся, темрява не така страшна, а завтра зранку знову буде світло. І ця історія, власне, є про цю силу, яка є в дітях, про цю силу, про яку казав наш український поет Ольжич, що в людині затям живе нерозгадана сила. І нам потрібно пам'ятати про це як батькам. Діти народжуються зі стійкістю. Вона є в них. Це є сила природи. Знаєте, якщо ми подивимося, що в природі часом бувають різні-різні лиха, але природа має цю силу відроджуватися. Вона має цю силу відроджуватися після різних випробувань. Я пригадую, я одного разу був в лісі, і я був свідком місця, де була лісова пожежа, і там було все вигоріле. І тоді я був в тому самому місці через кілька років, і там уже буяв молодий ліс, молодий лісок. І стійкість є такою самою силою, яка здатна відновлювати нас після труднощів і випробувань.
Вона, наче імунна система, вона допомагає нам долати різні-різні випробування, з якими ми стикаємося. Вона наче м'язи, з якими ми народжуємося. Вона є в нас. І як м'язи, вона росте в нас кожен раз, коли ми їх використовуємо. Кожен раз, коли ми долаємо труднощі. І нам важливо теж знати, що наша віра підкріплена науковими знаннями, що наукові дослідження, які зосереджені на тому, щоб побачити, як на долю дітей, як на їхнє психічне здоров'я впливають різні випробування, усі ці дослідження нам свідчать, діти мають стійкість. Стійкість дітей теж дуже пов'язана з стосунками і стійкістю їхніх родин. І навіть дуже-дуже великі випробування діти за підтримки дорослих можуть долати і можуть зберігати психічне здоров'я, і зберігати оце світло душі і людяність. Нам важливо пам'ятати про це як батькам. І коли ми віримо, ми передаємо цю віру нашим дітям. Коли ми віримо, що вони сильні, і коли ми віримо, що разом ми це здолаємо, ця віра передається нашим дітям, і вона росте в нас. І вони теж вертають ці слова нам, кажучи: мамо, тато, ми здолаємо це разом. І тоді вони можуть опиратися на цю силу. І тоді вони можуть опиратись на цю стійкість, яка теж є в нашій родині, і зростати в ній, і ставати стійкішими, і ставати дужчими.